Зараз зроблю огляд нашої квартири. Заходимо. Тут ось така у нас прихожа. Тут зразу у нас є шафа для взуття. Розуваємось. Тут зразу у нас зеркало, туалет. До речі, дуже зручно світло вмикається ось тут. І ось тут теж можна вмикнути. Туалет тут малесенький досить умивальничок, ось така, якраз мені на руку одну. Ось так. Так, далі в нас тут іде велика кухня-студія, обідній стіл, зона приготування їжі. Ось таку воду ми замовляємо тут, зразу з краником дуже зручно. Плита. Тут мала би бути духовка, але її нема, тому у мене тут склад продуктів. Дуже зручно, до речі, дві мойки, це теж великий плюс. Холодильник, мікрохвильова піч. Це було, це вже ми купували самі духовку. Електрична ось така зручненька. Ось так, диван, телевізор. Тут така, типу, шафа тут. Вікуся малювала у нас всякі малюночки. Далі в нас іде балкон. Досить гарний вигляд. Ось там видно, видніється море. Ввечері дуже гарно все світиться. Ось так. Ідемо далі. Так, ідемо сюди спочатку. Це наша спальня з чоловіком. Нічого зайвого. Ліжко, дві тумбочки, мій столик. І тут, до речі, дуже мені подобається, що тут є ванна. Тобто зразу в тебе спальня і ванна. Знаєте, як в американських фільмах. Умивальник досить великий, душова кабіна, туалет ось так виглядає. І подобається мені, що тут шафи ось так сховані. Тобто ось іде стіна і шафа. Це дуже зручно, в принципі, так як і в коридорі. Далі в нас ванна кімната ще одна тут, теж світло вмикається ось тут і всередині. Ось так. Тут теж душ, але тут більший душ. Пральна машина вже в нас тут є, умивальник теж. Мені ще дуже подобається, що ось тут ось це дуже велике, ну багато місця, тобто що можна будь-що сюди собі ось так розставити, зубні щітки, пасти, серветки, все, що тобі потрібно. Тобто у нас виходить три ванні кімнати, дві спальні і одна кухня-студія. Так, у Віки тут урок, тому я швиденько вам покажу.
Виглядає тут досить ще гарно панорамне вікно, теж ліжко. Ось так шафа схована в стіну. Віка в школі. Ось так. Це все у нас виглядає. Все, закриваємо Віку, хай вчиться. Ось такий обзор. Ось така квартирка в нас.